Вітаю, друзі! Сьогодні 3 жовтня 2025 року і поговоримо про так звану стіну дронів, яку Європейський Союз хоче побудувати на східних своїх кордонах і з Україною, і з Російською Федерацією, для того, щоб убезпечитися від дронів, зокрема Російської Федерації, які залетіли в Польщу, згідно офіційної версії, в Румунію, і невідомих дронів, які останніми тижнями систематично з'являються над європейськими аеропортами в Німеччині, в Бельгії, в Данії, ще, можливо, в якихось країнах. Так от, Європейський Союз, Європейська комісія, вірніше, висунула ініціативу так званої стіни з дронів, мережі радарів і перехоплювачів для захисту східного флангу ЄС. І фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, пропонувала затвердити цей план, виділити фінансування і розробити детальний план для того, щоб втілити цю так звану стіну дронів для захисту від безпілотних, від загроз, які виходять від Російської Федерації. Її план зустрівся з серйозною критикою, хоча наш Зеленський, як Пилип з Конопель, вже встиг заявити про те, що набутий Україною досвід зробить нашу державу рушійною силою в розвитку європейської ініціативи «Стіна дронів» з метою боротьби з російськими безпілотниками. Ну, Зеленський, як завжди, популізм – наше все. Але єдності щодо створення цієї стіни дронів немає. Перш за все, серед країн, які знаходяться не біля кордонів з Україною і з Російською Федерацією, ну, звісно, там Угорщина і Словаччина, там окрема позиція. Тому що, по-перше, європейські країни, які не знаходяться ближче до Російської Федерації, вони вважають, що відповідна ініціатива повинна бути такою, яка би приносила користь всьому Європейському Союзу, а не лише окремим країнам Європейського Союзу. Ну, мені здається, це спірний аргумент, тому що найбільша загроза, вона виходить саме від Російської Федерації, тому розбудова систем безпеки на кордоні із країн, які межують із Російською Федерацією чи Білоруссю, вона відповідає, як на мене, національним інтересам всіх країн Європейського Союзу, якщо вони справді усвідомлюють себе як певну цілісність. Це перше. Друге, не подобається також деяким країнам назва «Стіна дронів», тому що, ну, вона справді образно зовсім не вдала, тому що не зовсім вдала, тому що вона створює враження якоїсь такої китайської стіни, яка буде захищати від усіх дронів. Насправді це система там збиття дронів, система радарів, система перехоплення дронів, тобто це такі точкова інфраструктура, яка за задумом голови Єврокомісії мала би бути розміщена вздовж всього периметру України і потім Білорусі та Російської Федерації. Виступив проти цієї ініціативи президент Франції Макрон, який заявив про те, що довжина цієї системи вона складає близько 3000 кілометрів, і ідеальної стіни для Європи побудувати на такій протяжності неможливо. Різко розкритикував цю ініціативу, але не публічно, а під час непублічних дискусій канцлер Федеративної Республіки Німеччини Мерц. Виступають проти також Італія, Греція. Вони висувають той аргумент, який я спочатку озвучив, про те, що будь-яка ініціатива за кошти Європейського Союзу має приносити користь всім країнам Європейського Союзу, а не лише частині цих країн. Ну і так далі. Тобто, в загальному ініціативу ніби схвалюють, але фінансування не виділили, конкретного плану не розробили. В цьому контексті я вже нагадаю вам, що буквально вчора стало відомо про те, що Європейська комісія, вірніше, країни Європейського Союзу не затвердили ініціативу Європейської комісії видати величезний кредит у сумі 140 мільярдів євро за рахунок арештованих російських активів. Які висновки можна зробити з цього? З того, що з цих двох останніх подій? По-перше, ми бачимо, що Європейський Союз досить неповоротка структура, яка фактично втрачає, скажімо так, відповідний темп, відповідну ефективність у разі необхідності ухвалення спільних безпекових рішень порівняно з Російською Федерацією, яка є централізованою, хоч називається Федерація, однак є централізованою державою і може швидко ухвалювати ті чи інші рішення, концентрувати ресурси, збирати кадри і втілювати їх у життя. В той час, коли бюрократія Європейського Союзу, вона фактично блокує будь-які розумні ініціативи, а я вважаю, що все-таки, як би там не було, стіна дронів – це є розумною ініціативою. Щодо якраз кредиту за рахунок активів Російської Федерації, це питання спірне, а от стіна дронів – це однозначно розумна і хороша ініціатива, яку їм треба розбудовувати. Однак, як бачимо, в них концепція як лебідь, рак і щука, кожен тягне ковдру на себе, виходячи з своїх інтересів. Тому можна констатувати, що це є слабкість Європейського Союзу в умовах загострення безпекових викликів. І в цих умовах, і я думаю, що Російська Федерація дивиться на це все збоку і розуміє, що з цими країнами можна робити все, що хочеш, за допомогою за допомогою непрямих військових дій, а провокацій різного роду без прапору Російської Федерації, для того, щоб розхитувати ситуацію зсередини, пробувати їх, умовно кажучи, на зуб і, врешті-решт, можливо, нав'язати власне бачення, власну стратегію розвитку чи загострення тієї чи іншої ситуації. Отже, можемо констатувати, що такою ж є і підтримка Європи України, де дуже багато розмов, дуже багато дискусій, дуже багато діалогів різних, дуже багато ініціатив, охочих і неохочих, і всіляких різних. Але рішення приймаються дуже повільно, дуже неефективно, і це теж є негативний момент, який не дає можливості Україні ефективно чинити спротив, більш ефективно чинити спротив Російської Федерації, ніж це могло би бути, якщо б нашим партнером були ефективніші європейські структури або конкретна держава, яка би взяла на себе відповідальність за допомогу Україні.